Доброго дня, хлопці! З вами Андрій, Дніпрозапчастина. Давно не робив оглядів і зараз зроблю тивкого МТЗ і розкос зроблений по типу імпортного. Чи він класний, чи він суперовий і чого він такий. Да? Скажімо так, хлопці, на заводі, да, там раніше завод ЮМЗ, ставив навіску МТЗ, хто знає це, напишіть. І були ось такі вилки, да, які ставились ще, ну, того часу, це 2000-ні года вже, як не помиляюсь, вони почали практикувати різні варіанти під тяги продольні МТЗ. І велика вилка. Тобто ми беремо вилку, цю що тих часів, потім береться з розкоса з ЮМЗ, що він на МТЗ, що на МЗ, винт. Він також поковка, ну, поковка десь, я ж кажу, 2000-х годів. Тільки була заготовка, зараз просто її пройшли, і береться труба. Труба береться, во-первых, по товщині. Вона, зараз розкрутю, покажу. Вона не тонка. Нарізається в ній різьба з однієї і з другої сторони. Є контргайки, і що у нас виходить? У нас виходить не так, як на розкосі, да, довжина винта, де він розбивається вправо-вліво. Тобто, ну, це всі з цим знають. Саме одна із таких проблем — це розбиває тут різьбу. Тут іде зроблено по типу, як в імпортному, зроблено, щоб його нормально можна адекватно було закручувати. Просверлюється, робиться штирьок із R80 наконечників, кидається по бокам, щоб, ну, для руки було, ну, не так різав прут руку, да, і щоб не вилітав, соответственно, цей штирьок для того, щоб для регулювання. Тобто такий розкос ми зараз клієнту відправляємо на куди відправляємо? Волиця, Жовківський район, Львівська область. І такий розкос йому ось продали за 1200 гривень. Як ціни будуть мінятися, я вам не скажу. На даний момент, от сьогодні у нас яке там число, 17 січня, ціна така, да? Тобто буде підніматися. Чого кажу так? Тому що деякі телефонують мені через там 3 роки, кажуть, у вас там турбіна за 5000 комплект і безкоштовна доставка. Ну, блін, хлопці, дивіться на дату випуска цього відео і вже тоді, щоб не було ніяких домовок, тому що деякі клієнти, що не кажемо ціни, попадаються такими матами обкладають. Кажуть, так ви ж казали. Кажу, так там відео 3 роки. Ну ви ж казали, хлопці. Тому кажу, цей розкос доволі таки, мені він навіть подобається по своїй конструкції, як в імпортному. Да? Ті, хто там працює, і я бачив, да, там на виставку, на цьому зроблено як імпортний варіант. Він ходить, основну функцію свою виконує, ту, що йому треба, да? І він надійний, і ціна білоруського, скільки там ще білорусь? 1700 чи 1800, я вже не пам'ятаю. Ну, реально, така доволі Гарна ціна на оригінал. Це не хуже, ніж оригінал. Так що підписуйтесь, у нас дуже багато, багато запчастинок на складі. Будемо робити огляди, викладати. Дякую всім, що ви з нами. Пока-пока.